Поговоримо з Микитою Шандибою, очільником прес-служби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, якщо говорити про перебіг бойових дій на північних підступах до Бахмута, звісно, то бої жорсткі, точаться там і в Генштабі, зокрема, про це звітують. Я додам, до речі, от з'явилося повідомлення, що з витоку цих секретних документів, про це Вашингтон Пост пише, зрозуміло, що в Пентагоні попереджали ЗСУ, що ті залишили Бахмут ще в січні, ще на початку 23-го року, але, бачите, місто стоїть. Але ситуація, вона є надскладною, тому що, ну, наприклад, 21 квітня окупаційна влада Донецька повідомила, що нібито наші оборонці в Бахмуті вже в кліщах, так би мовити, чи то вже навіть в якійсь там облозі, хоча в Генштабі це спростували. Але в той же час українські бійці кажуть, що ситуація, вона може бути близькою до цього. Як ви її бачите?
Ну, дивіться, ситуація в Бахмуті важка. Російські війська акумулюються саме в місті та навколо нього. На нашому напрямку, на північних підступах, все простіше. Вони не так сильно сюди лізуть, але в той час все одно обстрілюють цивільні населені пункти. Виправдовуючи це тим, що нібито там наші війська знаходяться, хоча переважно це звичайні будинки місцевих жителів.
Як взагалі зараз ви оцінюєте втрати окупантів, ну, на тій ділянці, на якій ваша бригада зараз воює? Чи бувають у вас випадки, коли ви берете ворога в полон, і хто ці люди, що вони вам кажуть, як вони себе взагалі поводять?
Втрати ворога зараз великі, тому що, не дивлячись на те, що свою активність вони трошки зменшили саме в штурмах наших позицій, але ми ведемо розвідку повітряну, плюс за допомогою дронів скидаємо гранати і інші подаруночки для них, тому втрати в них великі. Плюс працює наша артилерія. Щодо взяття в полон, випадки були випадки, що самі здавалися, були випадки, що хлопці заходили на їхні позиції і просто захоплювали їх. Тому у нас і полонених достатньо, і втрат у них багато.
А ось ці полонені, це учасники ПВК Вагнера чи це регулярні російські військові з регулярних формувань?
Раніше це були вагнерівці, зараз це здебільшого представники ЛДНРу.
Угу, зрозуміло.
Не доводиться говорити, і це, звісно, на користь нашим захисникам, що дуже вже так аж надто добре екіпіровані, ну, якщо говорити, наприклад, про там представників самопроголошених республік, да, військових, це те, про що ви говорите, що повсякчас вони зустрічаються. Але в той же час, які трофеї, можливо, доводиться, ну, скажімо так, отримати, взявши у полон тих чи інших військових, да, або з тих чи інших формувань? Ми знаємо, що Едельвейс оголошує розіграш цих самих трофеїв, здобутих в боях, і виручені кошти підуть на потреби нашої піхоти. Що розігруєте?
Дивіться, щодо отриманих трофеїв нами в загальному, то це починаючи від, не знаю, каски якоїсь і закінчуючи БМП і танками. Звісно, танки і БМП ми розігрувати не будемо, ми будемо тут застосовувати проти росіян, але розіграємо ми каску, вагнерівця, шлімофон і РПС, розвантажувальну систему. Кошти виручені підуть на дрони та на тепловізійні пристрої, щоб піхоті було легше воювати.
В мене уточнення, де можна ваші реквізити побачити глядачам, скажімо, або знайти, щоб все ж таки взяти участь в цій акції.
Так, реквізити та в загальному умови
Микита?
конкурсу.
Так, от якраз саме зараз зник звук. Можете повторити ще раз? Я думаю, що протягом нашого ефіру ми спробуємо ці реквізити якимось чином озвучити, показати для всіх наших глядачів, ну і, звісно, тих, хто підтримує наших військових. Микита Шандиба, очільник прес-служби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», був щойно разом із нами.